Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день завозу, ціна за кілограм 372 гривні і гляньте, яке акцентне пальто знайшла в леопардовий принт. Пальто з дуже щільної тканини, яка добре тримає форму, розмір вказаний 38-й, 10-й. За складом тут у нас переважає бавовна, а саме котон 71%, 29% поліестру. Ось так воно виглядає в примірці, класичного прямого крою йде, на жаль, на мене воно маловате. Особливо це помітно по рукавах, вони на мене закороткі. Але от по ширині цілком навіть ок, я б навіть сказала, що воно надто широке, особливо якщо дивитися ось так от в профіль. Якось воно некрасиво і дивно відтопирюється позаду, а от в плечах добре сіло, єдине так, що нехороша тут довжина рукавів. Далі буду приміряти ось такий светр від Monsoon в розмірі М, дуже красивий у нього колір. Такий пастельний зелений і фасон теж оригінальний. Зараз в примірці вам покажу, рукавчики тут широкі, сам він має бути приталеним. І склад тканини доволі непоганий, адже у складі є ангора, хоч і невеликий відсоток, але вона додає м'якості і якогось такого затишку цьому светру. А загалом тут переважає віскоза 52% тут її. І ось такий він в примірці. Рукавчик йде 3 чверті, дуже пишний, донизу завужений. І бачите, як він йде такий по фігурі, приталений. Мені здається, він класно буде під заправку, під якісь такі більш ширші штани. Светр йде в ідеальному стані, без жодного дефекту і взагалі як новесенький. Виглядає справді оригінально. Далі буду приміряти ось такий светрик від Mango. Він йде з великим коміром, зверху застібається на замок, це зараз дуже актуально. І він з такої дуже щільної, грубої тканинки, з таким акцентом посередині, з синьою смугою яскравою. За складом він доволі непоганий, 48% віскоза, є поліестер і поліамід у складі. Фасон у нього просто бомбезний, виглядає прям супермодно, актуально, рукавчики широкі, хорошої довжини, комір дуже такий от акцентний, все в ньому просто супер. Розмір був вказаний М, ось така тут тканинка, як ви бачите, дуже добре тримає форму, але, на жаль, він йде з дефектом. Ось тут він такий, як затяжки має, чи це навіть закашлатилося. Не ризикнула б купляти светр з такими дефектами, адже не факт, що вдасться це все виправити. Тим більше, сьогодні ціна доволі висока, сам светр теж за рахунок такої щільної тканини важкий, тому і заважить сьогодні немалі гроші. Дивимося з вами далі, і мені сподобався ще ось такий вкорочений білий светр. В дуже гарному він стані, без дефектів, хорошої якості і з хорошим складом, адже тут переважає котон, а саме 70% бавовни і 30% тут поліестру. І давайте дивимося його в примірці.
Дуже мені подобається і за якістю, і за кольором, і загалом за кроєм. До джинсів виглядає просто супер, але у мене є схожі светра в білому кольорі. Я останнім часом якось почала звертати свою увагу, власне, на світлі речі. У мене був період, коли я все скупляла чорного кольору, тепер у мене настав період, коли мені все подобається біле або бежеве. Власне, якщо б в мене була потреба, я б його собі точно купила, а так залишила в магазині. І гляньте ще, який цікавий светр, теж вкорочений від Next. Мені трапився. Він йде в смужку, але дуже таку цікаву. Зараз це в примірці вам покажу. 12-40 розмір, тут у нас переважає віскоза 65%, а також є нейлон. Іде з такою стійкою, ніби як гольфом, рукавчик 3 чверті, дуже красиво це підкреслює руки, робить їх більш такими тендітними. І, власне, він такий йде злегка по фігурі. І те, що я вам говорила про смужки, вони тут з однієї сторони ширші, з іншої вужчі. І, власне, це додає якоїсь такої родзинки цьому светру. Як вам цей светрик, пишіть в коментарях. Я загалом люблю смужки, але ось це для мене надто оригінально. Дивимося з вами наступну знахідку. І далі буду приміряти ось таку блузу, кофту. Вона йде в смужку, 12 розмір вказаний. Красиве поєднання тут кольорів і склад тканини просто шикарний, це 100% льон. Блуза в ідеальному стані, ось так вона виглядає в примірці, зверху має розріз, рукавчик 3 чверті, підійде ідеально для весни, для літа. Як ви знаєте, льон – це, напевно, одна з найкращих тканин для спеки, вона дуже класно пропускає повітря і в ній абсолютно не спекотно. Єдина проблема льону – це, звичайно, те, що він сильно мнеться, але, я думаю, цій тканині можна це пробачити. І гляньте, ще яку блузу знайшла в красивому кораловому кольорі. Вона, на жаль, дуже маленького розміру, не зможу приміряти, тому просто вам ось так на вішачку показую. 34 розмір. Раніше вона продавалася на люксі, зараз перевішала її на звичайну вагу, і вона шовкова. Зараз вам ще покажу бірочку. У складі тут є 17% шовку, 65% модалу і трішки поліаміду було. І ось така ще сорочка мені сподобалася. Дуже оригінальна тут клітинка такого оливкового вона кольору. За складом вона хороша, натуральна тканина. Тут у нас поєднання віскози, котону і льону. Льону 10%, котону бавовни 36% і віскози найбільше 54%. Як для цього бренду мас-маркету Primark, то склад тканини тут просто чудовий. І чудовий тут стан. Сорочка без жодного дефекту, взагалі таке враження, що вона з магазину, прям новесенька. Як вам вона, пишіть в коментарях. Як на мене, дуже цікава і водночас базова.
І ще трапилося мені ось таке худі, це Converse, якісний, дорогий бренд. Щоправда, воно дитяче, тому взяла просто вам показати як знахідку. Воно в дуже гарному стані, йде на такій як баєці, утеплене. Ось так виглядає. Як на мене, класна знахідка. Як я сказала, це далеко не дешевий бренд. І ще взяла до примірочної ось таку блузу, взяла її, оскільки вона абсолютно нова, ще з картонною магазинною біркою. В цікавий такий геометричний принт, класичне поєднання чорного і білого. В магазині вона коштувала 19 євро. Тут, звісно, вона заважить, думаю, до гривень 100. Склад тканини чудовий, тут переважає віскоза. Щоправда, блуза у доволі великому розмірі, це така XXL, 18 розмір вказаний, але за рахунок того, що вона йде на запах із пояском, в принципі, це не дуже помітно. Єдине, що видає розмір, це, напевно, плечі, вони дещо опущені і не на місці. Загалом дуже непогана блуза, підійде до усього така от універсальна річ. З одягу це була моя остання знахідка. Заради цікавості поважила вкорочений светрик, заважив він на 109 гривень. І ось цей гірчичний светр заважив на 270 гривень. А ми з вами переходимо до взуття і гляньте, що мені вдалося знайти. Це такі черевики на шнурівку, вказано, що це Dior. В дуже хорошому вони стані, вони також з вагового відділу, де ціна 372 гривні. Прям дуже мені сподобалися, але, скоріше за все, це фейк. Це 37 розмір. Вони йдуть з натуральної шкіри у поєднанні з текстилем, тут таке збоку велике лого. І заважили вони менше кілограма, а саме 303 гривні. У мене розмір 38, але я все-таки якось впхала свою ногу в цей 37-й. Якщо б це був мій розмір, я навіть би їх купила, зважаючи на те, що не впевнена в їхній оригінальності, адже вони справді в чудовому стані, дуже такі класні, мені прям дуже вони сподобалися, але, на жаль, вони мене тиснуть. А загалом мені дуже дивно, що залишились вони до другого дня, ніхто їх в перший день не купив, адже вони справді якісні. І давайте дивитися з вами далі. Взуття усе з вагового відділу. Ось ці були непогані сандалі на такій невеличкій танкетці, в дуже гарному стані. І ще ось такі з натуральної замші в бежевому кольорі, ось таким от плетінням збоку. Теж дуже зручні і комфортні мають бути. Ось ці теж непогані кросівки, вони з натуральної шкіри в такому коричнево-бежевому відтінку. Але, на жаль, вони йдуть з дефектом, ось тут позаду дуже витерта у них була підошва. І ось такі ще тут оригінальні черевики на шнурівках. Всі вони розшиті паєтками, виблискують, стан ідеальний. Тут у нас угі, вони такі йдуть як тапки, як шльопанці, всередині з хутром, але це були не оригінали. І гляньте, які цікаві конверси. Тут таке от поєднання акцентного червоного кольору з чорним, високі, дуже гарний стан, текстиль зі шкірою поєднані.
Тут у нас були кросівки від New Balance, але в не дуже хорошому стані. А тут у нас йдуть знову різноманітні босоніжки і дуже хороший їх вибір, стан непоганий. Трапляється і класичне взуття, і якщо класичне взуття, то воно переважно в ідеальному стані. Ось ці такі, бачите, гірчичні туфельки взагалі новесенькі, дуже красивий у них мис і такий витончений каблучок. Дуже хороший сьогодні вибір взуття. Взуття є як і спортивне, так і класичне, дуже багато літнього взуття. Тому при великому бажанні справді є з чого вибрати. А ми з вами рухаємося далі, і далі я вам покажу ще сумки. Сумки також з вагового відділу. Ось така була доволі цікава сумка, містка сумка, плетена, така як з соломи, в рожевому, зараз актуальному кольорі і в дуже гарному стані. Якраз зараз на неї сезон для літа просто супер. І ще ось така рожева була сумочка, вона йде як сумка-багет на двох коротких ручках. Вона з замінника, але стан теж у неї чудовий. Дивимося з вами далі. Багато рюкзаків, як завжди, спортивних сумок. Ось така ще була сумочка, теж в гарному стані, зроблена з таким от тисненням під крокодила, але, звісно, що це теж замінник, таке от поєднання чорного і бронзового. На ось таких великих текстильних сумках я детально не зупиняюся, адже розумію, що вам це не дуже цікаво. Це у нас був клатч, теж з тисненням під рептилію лакований, і гляньте, яка цікава сумка з корку. В непоганому вона стані, але якість у неї так собі, на довгій такій от руці застібалася вона на магніти. Ось така ще чорна сумка класична, але вона йде з замінника. А ось тут помітила невеличку сумочку, і вона з натуральної шкіри в дуже навіть непоганому стані, є потертості, але, можливо, це навіть така от шкіра, така текстура шкіри. Ось так вона виглядає всередині. Бірочки з брендом я не знайшла. Підкладка дещо у неї закашлатилася, але загалом стан непоганий сумки, і справді вона пошита дуже якісно і добротно. Давайте глянемо ще на її ціну. Нагадую вам, що кілограм сьогодні коштує 372 гривні, а сумка заважила всього-навсього на 154 гривні. Дуже класна, якісна, ось так вона виглядає. Зараз вам покажу в зеркалі, аби ви могли зрозуміти її розміри. В принципі, бачите, вона навіть більша за мою, дуже така от містка. Дивимося з вами далі. Була ще така, як з клійонки сумка. Здалеку нагадує принт, знаєте, як буває в коуч, але насправді це такі, як яблука чи щось наподобі цього. І тут у нас знов ідуть рюкзаки і якісь сумки з замінника не дуже хорошої якості. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося моє відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви досі ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше у сьогоднішньому моєму відео. І до нових зустрічей!